Добре, і є друге відео, де ти сідаєш в автобус. І тут теж такі питання, чим відрізняється так, транспорт у нас, у Польщі і в Канаді.
Значить, автобуси у Канаді теж трохи відрізняються. Я не знаю, як де, але, ну, в Польщі чи в Україні автобуси, якщо заходиш на перші двері, то кабіна по праву руку. Водій, кабіна. Тут, якщо я спочатку навіть і не зауважив, тут заходиш на перші двері і одразу лобове скло. А водій просто збоку кабіна, збоку, ну, як пасажир. Тому так, і я спочатку це не зауважив, до речі.
Захований. Мгм.
Ну і там, наприклад, заходиш, на початку я ходив, прикладав картку, як сплачував проїзд. Зараз я вже маю безкоштовний проїзд, я просто заходжу, водію показую цю картку. Наприклад, якщо треба там мені, ну зараз вже я ж цим менше користуюся, я більше це користуюсь для практики, аніж для допомоги. Наприклад, я йому там пробую пояснити, яка зупинка, де мені треба встати, і щоб він мені це допоміг. Ну, які водії пам'ятають, які забувають, які по різні ситуації бувають, але я ж кажу, я вже так трохи призвичаївся слухати, коли об'являє там цей по динаміку об'являють, яка зупинка, там я і не завжди всі чую, не завжди там добре чутно, але я вже якось призвичаївся вже розуміти, коли моя буде зупинка. Ще я хочу сказати, що якщо у нас тут, до речі, був спір, значить, і всі кажуть, що вони такого нема, що коли автобус під'їжджає і чутно зовнішню, ну, зовнішня об'ява, який автобус.
Мгм.
Я доводжу, що я завжди цей. А тепер я зрозумів, що дійсно, це якщо водій бачить мене з тростиною, тоді він включає цю зовнішню озвучку і так, чую там автобус там 16 чи автобус 192 там.
<laughs> Тобто, чекай, коли водій бачить, що ти стоїш на зупинці з тростиною, то він, коли автобус під'їжджає до зупинки, включає динамік.
<clears throat> Він чітко зупиняється напроти мене, щоб двері були напроти мене.
Круто. Ну, це реально круто.
І ще я скажу, що цю натискає, щоб підніжка, ну, сходинка, ця, там сходинок нема, площадка така рівна, щоб вона опустилася, щоб мені, ну, легше було ну, заходити і виходити.
Мгм. Мгм. Це круто, реально.
Да, це так. Ще я хочу сказати, що перша половина автобуса, там сидіння, люди сидять один до одного обличчям в салон. Не так, як ми звикли, наприклад, сидіти, вперед дивитися і по ліву чи по праву руку вікно.
Мгм.
А тут ми сидимо до вікна спиною і дивимося, для чого це зроблено.
Угу.
Для того, що коли люди, візочники заїжджають, або люди заїжджають з колись цими дитячими візочками, <clears throat> то тоді піднімається ця секція сидіння, і щоб там можна було поставити візочок дитячий.
Угу. Крісло колісне.
А якщо це людина на візочку заїжджає, то тоді водій виходить з кабіни і його там пристібує таким, ну, щоб там, ну, щоб його не рухало там в автобусі.
Мгм. Крісло.
Але при цьому ця секція, три сидіння, піднімається.
Мгм.
Тому перша половина автобуса так, а вже інша половина вже звичайні сидіння, і люди сидять вже обличчям вперед. І ще є одна особливість.
Мгм.
Автобуси, у них як зупинки, у них зупинок як такових немає, якщо там на кожній зупинці зупиняється. Тут два варіанти. Або хтось чекає автобус на зупинці, водій зупиняється, або комусь треба вийти, тоді він над вікном така мотузка є, дьорнув мотузку, і тоді водій буде знати, або на перших місцях там є кнопки такі, ну, зазвичай, як у нас в автобусах кнопки, звичайна кнопка, натискаєш, і тоді водій зупиняється.
Мгм.
А так от автобус може їхати без зупинок, в принципі, весь свій маршрут, якщо нікому треба не виходити і не треба заходити. І ще одна така є особливість. Якщо ти стоїш на зупинці і чекаєш цей автобус, саме цей автобус, тоді водій зупиняється. Якщо ти відійдеш трохи далі від зупинки, будеш стояти так осторонь, тоді автобус, цей водій розуміє, що це не твій автобус, і він тобі не потрібний, він проїде далі.
Окей. Тільки дивись, тут в Україні вже домовилися щодо коректної лексики, і тепер кажуть крісло колісне. Ну, не кажуть візок, добре.
Добре, хай, ну, я цього не знав, хай мені простять так.
То, ну, то, мгм. Це якраз хлопці з «Доступна УА», вони цю тезу поширюють, і, як на мене, вона непогана така дуже.
Ну, я ще про це, на жаль, не читав, не знаю.
Мгм. Так що це буде така.
Якщо особа з інвалідністю, я знаю, що вже не там не з обмеженою там, а то тут я ще про це не чув.
Мгм. Ні, крісло колісне зараз іде як термін, ну, і
Ну, це нормальне, так, нормальний вислів, крісло колісне, я підтримую.
Мгм. Да. Ну, щоб не було там візок, дітей візок, ну, щось таке.
Добре. Добре.
От, ну, якщо, слава Богу, що воно входить і поширюється вже так нормально, да?
Ну, окей. Я це підтримую.